Вони віддали своє життя за Україну. У Чернівцях вшанували пам'ять загиблих військових та вручили посмертні нагороди родинам героїв.
Втрата, сльози, невимовний біль, відчуття смутку, яке залишається в серці назавжди. Про втрату рідної людини говорити важко. Проте пані Наталія згадує, яким був її чоловік.
На фронті він служив з 16-го року, ще пішов добровольцем. Так і залишився служити вже. Ну, буквально перші роки було ще нічого служба, от якби це називалося службою, а потім вже стало таки важко. Коли їх перевели на Бахмут, там вийшло, що взагалі вони майже і не були. 2 дні він загинув. Зараз у нас служить і мій рідний брат, і його син старший, всі на службі.
28 червня, в День Конституції України, родинам загиблих військовослужбовців вручили посмертні нагороди. В сесійній залі зібралось чимало буковинських сімей, яких через страшну війну об'єднало спільне горе – втрата рідної людини.
Але я сьогодні хочу сказати, що ця підтримка, вона для нас важлива. Важливо, що нас пам'ятають, важливо, що нас цінують.
Не пробачимо і ніколи не забудемо. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам України. Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.